Доброго дня всім, дорогі друзі! У нас середа і відправочка ось такого гарнесенького вимитого shifeng. Shifeng 244. Оновлена моделька. Вже йде з примусовою гідравлікою. Ось циліндр позаду. Бокові розкоси вже йдуть, не всередині. Хороший надійний тракторець, ремінний, 4 ремені. Потужні мости, навіть передній міст дуже-дуже потужний. І трішечки покажу зміни. Це насос посередині і куліси виведені трішечки вже зручніше в бік. І дизайн. Ось такий дизайн. Є ще в нас в наявності. Це у нас моделька 24 повнопривідна за ціною 4350 доларів. Тож, кого цікавить, номер в описі, замовляйте.